Ембріональний період розвитку людини, плацента, її функції. Онтогенез – індивідуальний розвиток організму з моменту зародження до природної смерті або до припинення існування одноклітинного організму в результаті поділу. Термін онтогенез вперше був введений Ернестом Геккелем в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. В ході онтогенезу відбувається процес реалізації генетичної інформації, отриманої від батьків. Індивідуальний розвиток людини передбачає кількісні та якісні перетворення організму. В ході онтогенезу розрізняють фази або періоди ембріонального розвитку та постембріонального розвитку. Ембріональний розвиток триває від утворення зиготи до народження дитини. Постембріональний розвиток від народження людини і завершується її смертю. Для кожного періоду характерна низка послідовних анатомічних, фізіологічних та біохімічних змін. Ембріональний розвиток людини починається з утворення зиготи і закінчується народженням дитини. Він триває близько двісті вісімдесят днів, сорок тижнів. Основними етапами ембріонального розвитку людини є зародковий та плодний періоди. Формування зародка із зиготи починається ще в матковій трубі. У ній відбувається поділ зиготи, діляться і клітини, які утворилися внаслідок цього. Так формується багатоклітинний зародок, що складається з диплоїдних клітин. Протягом шість-дев'ять днів зародок рухається до матки. У цей час він росте і розвивається, використовуючи запас поживних речовин яйцеклітини. Протягом двох днів зародок вільно розташований у матці. На восьмий день відбувається імплантація, проникнення ембріона у внутрішній шар тканин матки, до якої зародок прикріплюється виростами своєї зовнішньої оболонки. Прикріпившись, ембріон починає отримувати поживні речовини з організму матері. Період від моменту імплантації до утворення плаценти, це кінець другого місяця, називається зародковим періодом внутрішньоутробного розвитку, а організм називається зародком або ембріоном.
Зародковий розвиток людини має декілька етапів: дроблення, імплантація, занурення в слизову оболонку матки, утворення зародкових листків і оболонок, утворення тканин гістогенез і органів органогенез. Оболонки зародка, клітини внутрішньої оболонки продукують навколоплідну рідину. Вона створює середовище, у якому ембріон може рухатися, оберігає його від трясіння, стискання. Оболонки ембріона і навколоплідна рідина утворюють навколоплідний міхур. Зародок росте, збільшується і навколоплідний міхур, що поступово заповнює матку. Росте і розтягується і сама матка. На десятий, чотирнадцятий день після запліднення клітини зародка розщеплюються на зародкові листки, з яких потім утворюються всі органи і тканини. Із зовнішнього листка ектодерми формується епітеліальна тканина, а саме шкіра, слизові оболонки дихальних шляхів і травних шляхів, та нервова система. Із внутрішнього листка ентодерми внутрішні органи, а саме серце, легені, кишечник. Із середнього листка мезодерми розвивається сполучна та м'язева тканина, скелет, скелетні м'язи, печінка та нирки. Закладання систем органів ембріона відбувається швидко. На четвертому тижні розвитку в ембріона, довжина якого становить близько два міліметри, вже є серце, кровоносні судини, зачатки органів чуття, нервової системи тощо. Наприкінці другого місяця внутрішньоутробного розвитку утворюється плацента, від плацента пиріг або дитяче місце, орган, який має вигляд диска, міцно прикріпленого до слизової оболонки матки і який зв'язує плід з материнським організмом. Від утворення плаценти організм називають плодом. Плід – людський організм, який розвивається у материнській утробі з дев'ятого тижня розвитку і до моменту народження. Плацента, або дитяче місце – це орган, що зв'язує плід з організмом матері під час внутрішньоутробного розвитку. Плід має своє навколишнє середовище, яке складається з плодових оболонок або плодового міхура, навколоплідних вод і пуповини.
Плодові оболонки або плодовий міхур – це особливі оболонки, що оточують плід у вигляді мішка. Вони виконують функцію механічного захисту плоду. Навколоплідні води заповнюють простір між плодом і внутрішньою плодовою оболонкою. Вони забезпечують механічний захист, рух і розвиток плоду. Пуповина у вигляді шнуроподібного органу йде від плаценти і з'єднує плід з материнським організмом. Завдяки їй плід одержує поживні речовини з крові матері. Так відбувається живлення плоду. Та антитіла – захисна функція. Відбувається газообмін між організмом матері і плоду, а саме дихання плоду, звільнення від вуглекислого газу і виділення непотрібних продуктів обміну речовин. Плацента, виконуючи роль залози внутрішньої секреції, починає виділяти спеціальний гормон – прогестерон, який сприяє нормальному перебігу вагітності. Вона також захищає плід від негативної дії низки чинників зовнішнього середовища, утворюючи так званий плацентарний бар'єр. Кров матері не змішується з кров'ю плоду. У плаценті через стінки їхніх кровоносних судин відбувається обмін поживними речовинами. До четвертого місяця розвитку у дитини вже сформовані риси обличчя. Рухи плоду жінка починає відчувати у кінці четвертого, на початку п'ятого місяця вагітності. При вислуховуванні живота у цей час можна почути і його серцебиття. Впродовж внутрішньоутробного періоду розвитку процеси дихання, харчування, виділення та обміну речовин здійснюються у плода завдяки наявності плаценти. Дайте відповіді на запитання.